Випадок вам розкажу. Одного разу один чоловік ішов і вів зі собою осла. І сталося так, що цей осел впав в яму і почав сильно кричати. І цьому господарю стало жалко цього осла. Він розумів, що він його витягнути не може. Осел то рук немає, щоб за шнурівку витащити його, десь шнурівку знайти. Мав біля себе руки і почав його засипати глиною. Почав закидувати глину, знайшов якесь таке приспособлення. Осел почав все сильніше кричати, тому що на нього почала падати глина. Але ви знаєте що? Він почав кричати, бігати по тій ямі, бігати по тій ямі. І з кожним разом ця глина, яка спадала з нього, він її втоптував, втоптував, і яма ставала менше, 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 менше. І за певний період часу цей чоловік засипав цю глину, а осел вийшов з ями. Труднощі, які падають нам на голову, не завжди для того, щоб нас похоронити. Але якщо ми просимо Бога мудрості, вони допомагають нам вибрати з ями, в яку ми не раз попадаємо.